Який сьогодні день? 14 січня відзначаються такі події. Але спочатку підпишись, постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. День вдягніть вашого улюбленця. День організації домашнього затишку. День проти прокрастинації. День гарячих сандвічів з пастрамі. Міжнародний день повітряного змія. День кесаревого розтину. Всесвітній день логіки. Очисти свій робочий день. Свято осла. У 1794 році Елізабет Хог Беннетт з Едома, штат Вірджинія, стала першою американською жінкою, якій успішно зроблений кесарів розтин. У 1933 році посольство Німеччини в Москві отримало доповідну записку від німецького консула в Києві Андора Хенке про застосування обмежень в українському селі, про голод, епідемії тифу, захворювання на дизентерію. У 2010 році годинник Судного дня переведений на одну хвилину назад. 14-й день року. До кінця року залишається 352 дні. Іменинники сьогодні: Фелікс, Ніна, Остап, Веніамін, Веремій, Андрій, Сергій, Ярема, Агнія, Павло, Емілія, В'ячеслав, Платон, Богдан, Григорій, Василь, Олександр, Іван, Трохим. Напиши в коментарях свої враження. Дякую за перегляд.